Що поприїжджало? А ну покажіть мені, я ж вчора не бачив. Дівчата, покажіть, що.
Ексклюзив приїхав.
О, о, а як це він називається?
Аквамарін.
Аквамарін.
Ну що?
Так, що ще? Давайте быстренько покажемо нашим підписникам, що ще.
Білий агат, чорний агат, тигрове око приїхало по браслетам, бургунді, е, чорний з черевичком.
Бургунді, всіми любимий браслет з філахтами, чорний плетений. Так, треба взяти собі, тому що я, як завжди, залишився без браслета. По іконочкам, бачу, по іконочкам щось є ще.
Бери зараз. Ікони, да, ікони з філахто будуть всі, да.
Також з філахто всі йдуть, да? Бачу новинку, о, до речі, це ікони нові, таких не було. І бачу новиночку, підвіска святого Спірідона
Підвіска з святим Спиридоном і з е, печаткою храму.
печаткою храму. А розверни.
Диви, яка.
Як, якісно відлита ікона. Це срібло?
Ні, це метал.
Це мельхіор, якщо бути точним, да, з чорнінням.
Да, це мельхіор.
Аналог срібла. Багато всього цікавого. Галь, все добавлено на сайті. Люди можуть вже заходити купувати.
Е, да, да, ми вчора все додали, і дзвіночки, це те, що нове, і ікони, бо вони нові, і дані підвіски, а браслетики в нас були, все відмічено, все є, замовляйте.
Чекаємо, швидко доставимо.